Кінти, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і в нас вже три. Нас вже три кінти, тому полетіли. Так, Сент, я забув трошки підсняти, як він мені подарував цю штуку. Так. Бем, все, полетіли. Let's go. Залітаємо в трьох, все, полетіли в трьох. Зараз ми 100% пройдемо цей івент. І це буде 100% перемога. Просто перевіряйте. Ми дефаємо, вони там ставлять хайперів і так далі. По нашій тактиці, коротше, я ставлю Санту. Бем. Так. Окей, він фарм. Окей. Ух ти, блін. Блін, а це вже погано. Це вже дуже погано, бо. Окей. Це дуже погано, але я думаю, я справлюся з цим ділом. Я зможу віддефати все це діло. Я дещо знаю. Що? Б. Так. Що він знає, цікаво. Окей. Ага, окей. Ага, скоро він поставить його. Класно. Значить, я тут ставлю нашого грінлазера. Зараз. 3, 2, 1, БМ. Все поставив. Угу. О. О. Топова прокачка. БМ. Наш замочок прокачався. Я би хотів би ще одного поставити оцього чела, але. Ой, десь ми можемо програти. Але. Та. Ми можемо програти в Ендлесі, але не тут. Але не тут. Ми таке не можемо зробити. Так. Що в нас? Ох ти ж, блін. Ох ти ж, блін. В нас дуже погано все. Де деф? Де деф? Дайте мені деф вже. Так, бем. Підкачав там. Зараз тут підкачаю. О. О. О, ура, деф. Фуф, дефчик залетів сюди. Ну все. Тепер з цього боку буде трошки полегше. Тепер треба ось тут дефати все це діло і ставити обов'язково санд. Бем. Ех, блін, не встиг поставити до скіпа. Вимикаю автоскіпчик. Так, норм рейнджа. І в них є одна штука. Я вам її не показував, але ви самі побачите це. Ви будете просто в шоці.
Ви реально будете просто в шоці. Не скіп. Не скіп. Не скіп, братухи, нам не треба скіпати. Це дуже дорого. Прокачав. О, топ. Топово. Топово. Топ, братуха, топчик. А, у мене 5 ферм. Вау. Норм. Так, що б нам зробити таке класне? А сюди б його ще притулить. От сюди б його ще поставить, але. О, топово. А ще топово він прям читає мислі, мої думки, і це топово. Так, оця штука ще шикарна. Топ. Топ. Зараз буде такий хелп, друзяки, що ви будете просто в шоці. І він буде стояти ось тут. Він просто буде стояти ось тут. Зараз буде прикол. Зараз буде прикол. О. Б. От прикол. Ось тобі і прикольчик. Б. Так, наш Ден прокачує оцю штуку. Майнкрафт там щось робить, качає ферми свої, оцих штук качає, підкачує, тому все імба. Так, ага, треба ж вдвох нажимати на скіп. Я про це забув, тому прокачуємо ферми. Ферма дуже добре. Так, тепер ще й Сіністер стоїть, тому. Угу, тому шикарно. Тому шикарно, я думаю, Сіністра ми тут усіх розвалимо. 750 025 норм. Це в 4 рази більше, типу, дуже багато. Ага, напевно, десь 2500 він дефає. Десь плюс-мінус. Так, він десь 2500 дамажить в секунду. Топово. Так, БМ. О, ого. А Ден вже дуже сильно прокачував свої подаруночки. Він прям ого-го їх попрокачував. Ох ти, йоу. Ох ти ж, блін, померли. Ми помираємо. Хоча в нас дуже багато база. В нас дуже велика база, тому я ставлю оцього кента БЯ. Все, я поставив цього кента. Тепер отут треба цього ж чела. Б. Все, я поставив. О, тепер деф. Що? Що ти питаєш? А, що він, блін, написав чого? А, все, я поняв. А, треба прокачати Сіністра. Сіністер треба прокачати обов'язково. Зараз трошки залишилось і прокачаємо ми його вже. Так. Демедж полетів, демедж полетів. Так. Еть, о.
Сіністер другий level, топово. Угу. Куди б його ще б запихнути? Навіть не знаю. Я думаю, треба прокачати санд. Я думаю, нам треба прокачати санд. Бем. Дуже сильно зараз прокачуємося. Ми поки живемо. А прикол, вони досі. О. О. Оце топ. Вже більше. Окей. Так, оце топово. Ден красавчик. Він викачав повністю нам базу. Це топово. Це реально топчик. Угу. Угу. В принципі, знаєте, що я вам предлагаю зараз зробити? Навіть не знаю. Хм. Хм-хм-хм. Напишіть, будь ласка, свою тактику в коментарях. І мені дуже буде приємно і цікаво, як же ви проходите цей дуже складний режим. Мені прям дуже цікаво буде. Так, поки діла погані. Ні. Ні, все шикарно, братуха. Отут, де Сіністер стоїть, все в нас шикарно. У нас все шикарно, реально. А ми повністю всіх виносимо. Повністю всіх. З цього боку, де я відповідаю, можна сказати, я відповідальний. Блін, провтикали. Ох ти ж, блін, та, все погано. Все реально погано. Так, о. О. От. Що от? Ні, ну та, трошки проблеми є. Невеличкі. Зараз Сіністра апну. Сіністра апну. Зараз Сіністра апну. Сіністра. Сіністра, точніше. Так. Так, саме так. Він точно написав так. Може, мені тут щось десь ще поставити? Так. Ох ти ж, блін, ох ти ж, блін, на. Бейм. Оу, я фарм. Ні. Еу, вони кинули мене. Еу, блін, на жаль. Але ух ти ж, блін. Еге-ге. Так, бем. Поставив, поставив, прокачав, поставив. Ще поставив, ще поставив. Так, прокачуємо зараз усе. Увесь damage, який в нас є. Я зараз його поставлю і прокачую. Так. Я знаю, це не виносить базу нам, але неприємно, коли воно доходить. Дуже неприємно, коли воно ото туди приходить. Фуф. Так, давайте напишемо їм фуф. Повезло, прокатило нас. Але окей. Так. А в мене є ідея зараз. У мене, певно, найбільша ферма зараз. Так. Я думаю, так. Автоскіп.
Skip. Skip зараз же треба. О. І ще раз. І ще раз. Блін, він спалив, що я хотів не казати вам. Але окей, в них є і в того, і того Сіністер. Ой, не Сіністер, а Хайпер. Так, skip. Skip. Дайте мені скіпчик. О, бем. О. Оце сила вселенна. І зараз буде тут прикол. Бем. Бем. Сила тута. Сила тута. О. Наш тепер оцей фланг дуже топово. Все. В нас тут є годлік тепер. Не знаю, що він там пише. Він щось психує. Чого швидко, не знаю, що швидко. Дуже все топово. А може, мені ось тут годлика треба втулити? А, блін, тут лазить годлик, а я там його поставив. Я скоро вже буду. Окей. Це топово. Так, бем, давайте підкачаємо. Отут нема грінлазера, тому я би його ось тут втулив і прокачав би разочок. Бем. Тут є грінлазер. Тут нема грінлазера. Тут вообще в нас оборона якось тримається на чимось. Не знаю на чим. Але добре, що вона тримається. Я помітив, знаєте що? Всі йдуть, де дуже сильний цей. Ну, типу, дуже сильні юніти стоять. Типу, тут не йдуть капець. Так. Дуже сильні юніти, типу, ось, наприклад, ось тут Сіністер прокачаний, всі тут пруть. І там пруть. А тут не пруть поки що, чомусь не знаю. І тут. О, хайпер. О, оце сила приїхала. Оце сила прям під'їхала так і каже: "Я тут буду володарем". Окей. О, <laughs> ого. Так, це Діма. І це також Дімон. Так. Діма поставив два хайпера топово. Не знаю, навіщо нам ці два хайпера. Тут Годлік був, мені здається, він би віддефав тут все, але поставив, хай буде. Поставив, це добре. Поки що так. Вони трошки не корисні нам, бо вони майже нічого не роблять. Майже. Але щось та роблять. Гліч. Гліч.
Блін. Нема більше гліча. Нема гліча більше топово. Так, тут 600 демеджа, а тут 1000. Ну, типу, є різниця, так? Все топово. Так. Угу. Так. Я думаю, нам треба Годліка прокачати. А, так. А, так, фатюри дефають. А, так, дуже добре вони дефають. Мені здається, що тут два моїх фатюра стоїть, і це трошки неправильно. Тому я його продаю і став і проскачав Годліка. Б. А от тут треба продати цього грінлазера, поставити його ось тут, прокачати два рази. Бем. Все, тепер, типу, в нього буде більший радіус і толку від нього більше. Ага. Він на макс ферми виводив, мені теж би треба це було зробити, бо в мене майже нема грошей. Угу. Так, а що у нас Ден поставив? Нічого, так. Я нічого не побачив. Так, бем. Ага, в нього дві ферми на максимумі. Ага, третя майже на максимумі. Дивіться, тут стоїть хайпер, Годлі, Грін, Фатюр плюс оцей во Large Laser. І всі тут пруть великий damage. Тут тільки два тойлета сильних йшло. Тут теж пішло на хайпер сильний чел. Ох ти ж, блін. Нам виносять дуже сильну базу, на жаль. Тому я не знаю навіть, що треба робити. В нас нема дефу. Просто немає дефу. Ми не дефаємося. Ми нормально так і не подефали. Так, БМ. Прокачав. Ух ти. А вони прокачуються, тому я теж буду стояти тут прокачуватись. Бо мені тут теж треба ж цей гроші. Бо в мене тут якось. Окей. Просто в мене три титани стоїть, які дуже дорогі, але мають і великий damage. Типу, у Сіністра 60 тисяч плюс 100 тисяч коса зносить раз в декілька секунд. Тут Годлік в 71 тисяча. Типу, мені треба дуже великий цей гроші. Так. Skip. Skip. Походу халепа. Ні. А що, де халепа? А, не бачу халепи. Skip.
Скіп. Дуже треба скіп. О, о. Так, Ден вже нажав. Топово. Угу. Так, що в нас іде? Б. Так, у нас все дуже топово. Я би тут би хотів би прокачати Грина. Бм, за 1500 прокачав, топово. Так, що тут? Ну, не знаю. О! Ден поставив, походу. Ого, на третій level. Ого. Ого. Норм. Норм. А, все дуже топово. Одразу хайпер з'явився на третьому рівні. В цього чела перший рівень, і там теж перший, але тут і годлік стоїть. Тому все шикарно в нас. Я так бачу, що в нас все шикарно. Я думаю, можна навіть скіпати, але я не можу скіпати один. Типу, треба, щоб декілька людей нажало skip. На жаль, це ніхто не робить. Ого, 300 знесло в базі, капець. Так, все. Санта Б і Санта Б. О. Ага, спасло, так. Та ми ж спеціально це робили все діло. Ого. Ого, та ви люті кенти, у вас все тут прокачане. В того Дена, походу, все дуже сильно прокачане. Я так розумію, бо він поставив хайпера на четвертий level. Так, треба відкрити таблицю, подивитися просто, в кого, скільки, чого. Так, дивимося. Угу. Ну, в мене найменше зараз цих грошей. Так, БМ прокачав. Ага, оця штука сильна пішла. Оця штука дуже сильна. 450, ой, 500 тисяч, коротше. А, тут нема нічого, 300 тисяч, ого. Ох ти ю, ге-ге. Ге-ге. Так, ого, хайпер, ще один. Коротше, ГГ. Б. А, на жаль. На жаль, походу ГГ. Так, всі сюди. Всі сили сюди тепер тащимо. Блін. Я навіть не знаю, що мені треба зробити. Фуф. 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 Так, повезло нам. Якщо чесно, нам просто повезло. Тому Годліка треба викачувати ось тут. Ні, ну блін, тут два хайпера стоїть. Тому я думаю, ось тут треба прокачувати та оборону. Хоча тут два хайпера теж дефають. І там два хайпера. Ух ти. Ух ти. Ще один з'явився хайпер. Цей не на максимумі, а він вже настав мільйон хайперів. Може, мені те саме з годліками зробити? БМ.
Отут ще поставимо. Ось тут. Та ось так. Ось так бахнемо. Та його отакої. Хоча, не знаю. Не знаю, наскільки це класна ідея, хз, але окей. Тільки вчені. Так, дуже зломаний чат зараз, бо я це написав ГГ дуже давно, а воно тільки що прийшло. На жаль. Але окей. Угу. Так, Фатюр може поставити. Ну, навіть не знаю, можливо, його і треба поставити. БМ, Годлік, БМ. Так, з цього боку ще нема Годліка. Тому, оу, блін. На жаль, ми програли. Зараз ми трошки зайдемо в трейд-плазу, подивимося. Ну і будемо, напевно, закінчувати. Але не виходьте з цього відео. Поставте лайк, по-перше, напишіть коментар, нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика, та добавте своїх друзів. Так. Бем-бем-бем-бем-бем. Тут якась фігня сипеться, тому давай отак і отак. Дамо. Бем. Бем. Все. Полетіли. І якщо ми назбираємо 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю Олд Годліка. Так, я знаю, він зараз дуже дешевий, прям дуже дешевий, на жаль, але для початку ось такий Годлік — це шикарно. Просто шикарно. Так, Оден, привіт. Так, треба піти і щось зробити та тут, щось подивитись по цінам, пошаритись. Так. Фатюр Крейт досі 3000 коштує, не впав зовсім, 12 тисяч хайпер. Йоу. Так, давайте кинемо йому трейд. Еру. Оцей. Ні, ні, не оцей чел. Поняв. Неправильно написав нік. Оу, блін. Він, походу, вимкнув авто цей. Угу. Ну, типу, ці, як вони називаються? А трейди вимкнув повністю. Так. Ми зайшли. Бем, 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 бем. Бем, бем, бем. О, блін, він не захотів трейдитись на хайпера. Хоча він навіть не дочекався всього мого цього. О, Титан Сендмен. Дуже класний чел, вроде бы. Не знаю, але він класний, вроде бы, напевно. Угу. Так, що таке тут коїться? Ну, грінлазери капець як впали в ціні. Тому я думаю, що усіх будуть скоро грінлазери. Так, нам чел кидає трейди, бем, бем, бем. І скільки це все коштує? Максимум оце. Дам оце, братуха, тримай і іди гуляй. Ну, максимум ще отакий крейт дам. Все, братуха. Отак і все.
Так. Давайте трошки поиздеваемся. Так, еще 120 гемів. Максимум просто. А, так, і бем. Да, давай трейдитись, так? Напевно, так. Він хоче, щоб я затрейдився. Б. Go. Go, братуха. Окей, ні, так ні, він не захотів трейдитись. Не знаю чому, тому. О. Давайте ми напишемо ку ще раз. Ку. Так. Ага. О. Вау, прикольно цей upgradable large laser. Угу. Ні. Ми більше не будемо грати поки що. В наступному відосі ви подивитесь. А, відос все. Все. Так. Ну і треба закінчувати. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую.